Що це за магія? Воно працює! Мус автокоректор від Quiz 4 в 1. Що це таке? З чим його їдять? Він має замінювати 4 продукти: базу, тон, консилер та пудру. Необъяснимо, но факт. Перевіряємо. Видавлюємо, дівочки, і о боги, він білий. Інтересно. Нагадує якусь білу глину з темними цяточками. Як воно працює, я не знаю. Головна його особливість в тому, що він має підлаштовуватись під тон шкіри. Мазюкаємо, мазюкаємо. І він реально змінює колір. Необъяснимо, но факт. Я извиняюсь, якщо це 4 в одному, нащо купувати тоді інші продукти?
Факт. Якщо
Якщо і тон вирівняє, і синці замаже, по консистенції якесь кремово-пудрове, тому фініш у нього такий матовий, і він ще самофіксується. Я, звісно, не знаю, наскільки це підійде прям світлим дівчатам, але на мені ви самі бачите, що колір адаптувався.
я там
До речі, знаєте, в чому ще його прикол?
до
Якщо розмазувати пальцями, то він стає темніший. А якщо ви вбиваєте його спонжем, то покриття буде світліше. Коротше, продукт такий, загадка, і понять сложно, як і женщину. Спонжик у мене, до речі, від пастель. Ну, може, хтось там шукає. Ним я ще зверху пройду, щоб прибрати розводи від пальців. Ну, коротше, ця штука працює.
пальців. Як
Як на мене, більше підходить для жирної і комбінованої шкіри. Прям сильні недоліки не перекриє, але покриття вирівняє. Краще наносити на зволожену вже шкіру, гарненько підготовлену, тому що якщо є якісь лущення, то може підкреслити. Ну, в принципі, логічно. Фініш у нього матовий, так що підготовлюйте, дівки. На іншій стороні я вирішила вбити спонжем, і реально покриття світліше і не настільки щільне, я б сказала. Але воно працює. Як вам такий продукт? Діліться в коментарях.